Добрий день усім! Сьогодні поговоримо про зелені камені. От зелені камені часто асоціюються з природою, зростанням, гармонією, умиротворенням та оновленням. І от вони у нас що символізують життєву силу, молодість, стабільність. Деякі, наприклад, камені, такі як смарагд, вони також пов'язані з любов'ю, пристрастю та романтичними знайомствами. Та? Природа та оновлення, вони от ідеально символізують зелені камені. От. І вони врівноважують холодне тепле, що робить його символом гармонії та умиротворення. Зелені камені, такі як смарагд, також асоціюються з особистісним зростанням, процвітанням та матеріальною стабільністю. Такі властивості цікаві у смарагда. Це, до речі, теж обеліск смарагд такий. Кому, можливо, треба. Якщо якісь цікаві прикраси вас, ну, взагалі зацікавлять якісь прикраси, пишіть мені в Інстаграм або на Viber. Viber можу вам дати в коментах, теж питайте, якщо зацікавило. От, і сьогодні роздивимося зелені прикраси, які відносяться до сердечної чакри зеленої, да? Відповідають за сердечну чакру. Це у нас яшма камбаба. Такі от цікаві камені. камені. Яшма камбаба, десять міліметрів кулька. Теж такі вони, як глазкові, деякі цікаві. Також є каблучки, от і е, блакитний турмалін, і також малахіт. От така от моховий агат. Теж цікаві. Різні. Такий малахіт є. Місячний камінь з переливом зеленого. Теж такі от переливчики, схожі, як на лабрадор, халіотіс. Багато їх цікавих браслетів. Також такий гарний змієвик. Великий теж браслетик. Є черепашка нефрит, отаке серце є гарне, малахіт для декору вашої кімнати, або хто вміє обробляти бісером, можна навіть якийсь кулон зробити великий, цікавий. Також є яшма угакіт, Слон. Хто не хоче, наприклад, носити прикраси. От є черепашка. Черепашка халіотіс. Це у нас кулон, брошка. Тут можна приєднати ланцюжок і носити як кулончик. Також є отакі цікаві теж браслетики. Це у нас малахіт також. Він і на захист, і на зростання. От, е, також є смарагд. Смарагд – символ розкоші, елегантності, здоров'я, молодості, енергії та мудрості. Може приносити вдачу в справах та допомагати в прийнятті рішень. От, також є ще нефрит. Зараз вам покажу нефрит. Є, є канадський нефрит. От такий і звичайний, так? І нефрит у нас символ мудрості, спокою, щастя, довголіття, гармонії, надає впевненості та допомагає боротися з лінощами. От, також є хризоліт. Хризоліт, зелений теж камінець. Це у нас символ, символ щастя, легкості, відмінної пам'яті та мудрості. Він може допомагати приймати правильне рішення та приносити удачу в судових справах. От такі властивості цікаві. Також є малахіт. Малахіт є різних, ну, різних розмірів. Є і каблучки, і е, чокер є у мене отакий от малахіт. Малахіт у нас символ здоров'я, гармонії, балансу та захисту від негативної енергії. Такий от малахіт, каблучки вже я вам показувала, да? Такі більш менші. І також є чокер малахіт невеличкий. Можу на замовлення зробити вам з, з бусинок якесь намисто, якщо вас цікавить, теж з малахіту. Є різні кулончики теж малахітові. Отакий є малахітовий цікавий чокер. сорок сантиметрів плюс подовжувач. От, і також є різні браслетики з кульок. Оце у нас, наприклад, браслетик, да, можу зробити на замовлення і от намисто з малахіту, кого теж зацікавить такий варіант. Також є трошки менший малахіт. Можна чокер з таких, наприклад, теж на замовлення зробити.
чотири міліметри бусинки. І теж буде дуже гарна прикраса. Змієвик вже вам показувала, хризоліт, є різні, от флюорит, наприклад, теж цікавий камінь. Він у нього, але у нього є декілька відтінків. От, наприклад, такий чокер ніжний, і фіолетовий, і зелений. От, і такий більш світлий, більш темний. Це у нас такий чокер сорок сантиметрів. Є різні теж браслетики з флюориту. От такий є фіолетовий з зеленим. Теж він для відкриття творчих талантів, третього ока. Є сережечки з малахіту. До речі, можу сережечки теж зробити. Це у мене з малахіту, він, да, бронзова фурнітура. От, можу зробити з будь-якого камінця, наприклад, якийсь замовляєте браслетик, можна зробити такі якісь сережки або зі срібною фурнітурою. Кому, наприклад, бронзова не подобається, або золотиста. Можна зробити теж на замовлення. Такий флюоритовий цікавий з бронзовою фурнітурою браслетик. От, ну, це до нього були тільки що сережечки, так? І, до речі, лабрадор, він теж такий цікавий камінь. Можна його теж віднести і до зеленого, бачите, і зелені, і рожеві, і сині переливи. Така от цікава теж каблучка новинка. Хто любить великі прикраси. Така от красота. І з цікавою дуже ірізацією, бачите, тут і блакитний, і зелений. Прям грає. Дуже цікавий. Є також зелений смарагдовий нефрит. Такий смарагдовий нефрит. Є зелений онікс, теж гарний захисний камінець. Його теж в Єгипті і прикрашали навіть свій дім різними прикрасами з оніксу. От у мене є і пірамідка, до речі, з оніксу. Ще така от пірамідка, можна просто як декор в домі використовувати. Є, або є кулька така теж онікс. Він такий теж тут і ніжно-зелений, і тілесний, різні відтіночки. Є флюорит камінь, натуральний камінець, тут теж різні відтінки від фіолетового до зеленого. І взагалі сім чакр браслетик різнокольоровий. Тут і зелені камені, і всі для, по чакрам, да, розподілені. Так, також з онікса є гарне намисто. Таке от зелене намисто.
Онікс. Потім є зеленого, зелений авантюрин для сердечної чакри. Зелений авантюрин намисто. Також є такий чокер ніжненький смарагдовий. Недорогі ціни. Питайте у мене в Інстаграм або на Viber. От, можете робити скрін прикраси і писати. Краще всього на Viber навіть. В описі є всі мої соцмережі і Viber. Можете приєднуватися і в групу в Viber, і в групу в Телеграмі. Там я теж періодично відео новинок виставляю. Різних чокерів, прикрас. От є такий гарний цікавий чокер, шістдесят сантиметрів. Тут міко, теж зелені камені і малахіт. чотири міліметри бусинки. Теж цікавий такий варіант. І шістдесят сантиметрів. Він. Так, також є моховий агат. Цікавий браслетик такий. Моховий агат. Потім зелений авантюрин такий браслетик. Є флюорит, до речі, кому треба, отакий цікавий є флюорит. Ще поки що є в наявності. Теж гарний. Потім є е, от такий лазурит з малахітом. Азур малахіт називається. Теж браслетик ніжненький, маленький, невеличкий. Є бірюза також. Є більші, менші браслетики. Ось такий амазоніт ніжненький, два міліметри. Він такий і бірюзовий, і зелений. Два в одному, дивлячись, які, під яким освітленням його роздивлятися. Отакий цікавий у вигляді листочків нефрит. Також є. От такий гарний зелений, тут теж декілька відтінків, і блакитний такий, можна сказати, хризокола, теж дуже гарна. Кальцит, тут, ну, взагалі тут мікс. І кальцит є, і хризоліт, і отут бусинка зелений турмалін. Це от ніжно-зелена, це у нас хризоліт, інші всі бусинки кальцит. Теж дуже цікаві. Також є африканська бірюза, така от африканська бірюза, бусинки.
Потім є малахіт у вигляді галтовочки. Недорога версія така. Браслетик. Недорога версія малахіту, да? Ну, нефрит я вже вам показувала. вісім міліметрів кулька. Є ще такий. Малахіт також є такий варіант з димчатим кварцем і маленькими бусинками. Теж цікавий, невеличкий, якби. Так, також є шаошанський камінь, такий бірюзовий, зелений, ну, такий теж цікавий, незвичний. Потім є мікс, мікс хризоліту з гірським кришталем і ніч Каїру. Теж цікавий варіант браслетика. Потім, ну, різні мікси, це по бажанню. Я от деякі зробила, можна зробити по вашому бажанню. Тут, тут є і чорний турмалін посередині, і моховий агат, і хризоліт, і цеозит, і лава. Теж цікавий на захист браслетик. Ну і зелений, да, кому подобається зелені браслетики. Також є такий цікавий зелений теж. Це у нас теж шаошанський камінь з гематитом у вигляді шамбали браслетик. Такими гарними камінцями. Є ніжний амазоніт такий. Ніжний, ніжний чотири міліметри бусинки. От також є амазоніт. Оце теж якби мікс, да, вважається з такою великою бусинкою ларвікіт, сердечки амазоніта і ларвікіт. Ну, тут ще бусинки лабрадор теж з'являються з такою великою бусиною. Ларвікіт, цього, да, ларвікіт. Цеозит також є такий мініатюрний цеозит. Оце от у нас такі включення рубіну. Так. Також азур малахіт в великих бусинках, показувала маленьких, але є ще такі от і невеличкі, ну, маленькі бусини. Також є от такий цікавий варіант, тут зелено-синій варіант тигрового ока, теж такий цікавий, блискучий варіант браслетика. І робіть скрін, якщо щось сподобалося, пишіть мені на Viber. Можна мікс зробити, от теж тут є у мене хризоліт, азур-малахіт і малах... і е, а, цей аметист. Теж для універсальний такий, підходить під усі знаки зодіаку, можна сказати. Також, до речі, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій TikTok. От, там періодично десь два рази в тиждень проходять стріми, і можна подивитися онлайн прикраси, які є в наявності.
Так, ще такий зелений дуже гарний. Такі прямо включення цікаві. десять міліметрів бусинки великі. Така от красота. Також є бірюза перуанська. Це у нас перуанська бірюза зелена. Хризоліт. Також моховий агат ще є варіант такий моховий агат. Теж дуже гарний, цікавий. Є кулончик, до речі, у мене зелений авантюрин, така от сумочка, да? Є. Є моховий агат, більш світленькі бусинки. Теж різні включення, да? Також змієвик з бусинкою дзи. Дев'ять очей називається, такий темний, гарний змієвик. Ну, смарагд я вже вам показувала, ще раз покажу. Можу зробити, що в мене є, до речі, бусинки, вам і чокер, і браслетик. Або чокер, або браслет, або і те, і те. Там, вроді, у мене ще бусинки є. Так що замовляйте, якщо треба от з таких бусин, браслет і чокер смарагдовий. Е, також є серафініт ще. Такий от браслетик. Великі бусинки. Серафініт. І, до речі, каблучка отут от до нього є серафініт. Так, око гора, до речі, ще одна залишилася, так що кому треба, сімнадцятий розмір каблучки. Також є отакий чорний турмалін посередині, мікс обсидіан, лава. Цей, до речі, можна як чоловіку, так і жінці, як на захист. Цікавий браслетик, азур малахіт. Амазоніт, такий він бірюзовий, ніжно-зелений. Теж дуже цікавий. Є також такий кулончик. Це у нас зелений авантюрин. Флюорит. Теж ніч Каїра. Цікавий варіант. Хризопраз. Теж можна віднести до такого зеленого. Потім що ще є отакий кулончик амазоніт у вигляді серця. Ніжно-зелений такий цікавий. І також є отака от каблучка амазоніт. Переливи дуже гарні. Він розмір дев'ятнадцять плюс, розмір трошки змін, ну, змінний, може змінюватися. Також от лабрадор, тут у нього теж і синій, і зелений, якийсь жовтий, декілька відтінків різних. Або отакий теж. Ну, він тут більш синій, але теж, наче є і зелений. Отак от, наче живий камінь. Дивіться, який цікавий. От така от красота. І зелені відтінки, і сині. Так от, як його розвертаєш, дуже цікавий. Також є біленький, такий світлий змієвичок. Світлий змієвик, більш світлий.
Ну і, в принципі, все таки, що ще отакі ще цікава черепашка з цієї сторони нефрит, а тут от такий цікавий квітковий, у нього квітковий агат. Теж цікавий варіант браслетка. Хризопраз теж вам показала. Ну, в принципі, все, ще галтовочка, отакий от онікс. Теж, хто любить онікс в галтовочці. І амазоніт є теж такого плану. Ніжний, ніжний, вісім міліметрів, недорогий варіант. Ну, от сім чакр ще є лунниця. Тут і зелені камені, і різні відразу. От, і на цьому, мабуть, все. Усім дякую. Ще от наостанок вам покажу гарне отаке от дерево з флюориту. Тут багато зелених камінців. Теж такі для декору дома. Є ще також яблучко. Яблучко онікс. Є декілька варіантів, якщо когось зацікавить і таке велике яблучко, пишіть. А, ще швидесенько вам покажу ж зелені брошки. Забула зовсім. Чуть ли не забула. Такі ще черепа, ця жабка зелененька, потім змійка. Теж хто носить прикраси, такі прикраси кундаліні. Також клевер є, на щастя, на успіх. Такий зелений або такий на вибір. Є ще цікаві брошки, отака, такий лебідь, хриз, цей зелений халіотіс. І метелик, така літня, цікава брошечка з зеленими відтіночками. А, ну і ще наостанок покажу вам такий от флюорит теж. Ще цікавий є в наявності, кому треба, пишіть. І теж цікавий агатовий такий гарний кулончик, блискучий, тут теж багато відтінків переливається. Ну, а все. Якщо щось зацікавило, пишіть на Viber або в Instagram. Всі контакти є в профілі ютюб каналу. От, є групи, є різні, ну, і TikTok, і Facebook, там в мене є різні соцмережі. Пишіть, якщо щось зацікавило. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Усім гарного, чудового дня. От, і здійснення бажань. Пока-пока.